Шановні батьки та колеги, запрошуємо вас відкрити для себе чарівний світ мультфільму "Фабрика снів", який не лише розважає, а й навчає наших дітей найважливішим життєвим навичкам. У сучасному світі, де зміни відбуваються блискавично, важливо підготувати наших малюків до майбутнього, розвиваючи їхні гнучкі навички. "Фабрика снів" допомагає дітям навчитись креативно мислити, ефективно спілкуватись, працювати в команді та розвивати емоційний інтелект. Цей мультфільм стане вашим надійним помічником у вихованні майбутніх лідерів, здатних адаптуватися до будь-яких викликів. Долучайтеся до перегляду разом з вашими дітьми та спостерігайте, як вони зростають, розвивають свої таланти та навички. Гарного вам перегляду!